Друзі, усім привіт! Несподівано почався день, були зовсім інші плани. Е, навіть, знаєте, було в думках, дивилася, в мене там дещо закінчується. Потрібно було поїхати, планувала поїхати в епіцентр, походити, позаглядати, але один дзвінок, і я їду в Київ. І я так швидко збиралась, я навіть їду зараз і намагаюсь пригадати, чи я не забула щось таке, що мені буде потрібно, вкрай потрібно. Але так, якось так, покидала все в ту сумку, головне взяла, щоб, знаєте, шур, шнур, щоб монтувати відео. Боже, ну, блогер є блогер, що ти поробиш. І з Владіком на вокзал прибігаємо, і десь тридцять секунд і потяг приїжджає, розумієте? Бі-, бігли, впарились, називається. Тому їду зараз в Київ. Є там деякі питання. Ось так. Як я в минулому відео казала, ніколи не знаю, що буде через годину. Угу. Оце якраз той випадок і є. Так дивно, вже їду так, давно їду, можна так сказати, десь година вже пройшла. А в мене ніхто не приходить квітки перевіряти. Ніколи ще такого не було. Так це що, можна прийти, сісти і їхати, чи що? Цікаво. Я вже приготувала паспорт, щоб показати. Тут квіток в електронному виді. І нікого щось нема, нікому не цікаво. Дістала вже навушники, думала хоч фільм якийсь подивитися. І чекаю, коли в мене будуть перевіряти квіток. Ну, так їду, дивлюся, є там, де наша земля, відпочиває в цьому році. Деяку засіяли. От. Що хочу сказати, якби я не заплатила за квіток, то я би їхала зайцем <laughs> в Київ. Вже скоро наступна зупинка, у мене ніхто нічого і не перевіряє.
А тут по телевізору, ну, там на екрані показує, з якою швидкістю ми їдемо, яка температура повітря, чи в салоні, чи на вулиці, не знаю. І який зараз час. Воно там зверху. Ось так.
Чай, кава, горішки, сухарики, сендвічі, чіпси, вода.
Щось мені не сидиться, фільмів ніяких не дивиться. Я вийшла в тамбур сюди трішки постояти. А квіток мене ще так і не перевіряли. Я в Київ ненадовго, вирішив там деякі питання і буду повертатися. Мать їде її штовхнуть. Тільки що проходила стюард, я запитую, а чому в мене квіток не перевіряють, щоб у вас все сходилось? Вона каже, а коли ви купували? Я кажу, ну, десь за годину до відправлення. Вона каже, а, так ми вже виїхали, бо... І, ну, тобто все гаразд, я їй показала. Кажу, щоб у вас сходилося, то я їду як заяць, хоч, хоча заплатила. Вона засміялась, каже, ні, ні, дякую, але все гаразд, все в нас сходиться. Ось так, за годину, коли купуєш. А ми за годину ж купили квіток, Катя купила. Вона зателефонувала, і за годину у нас все вирішилось. Вся оця поїздка. Угу. Так, ну все, піду зараз буду дивитися якесь кіно. Стюарт там все ми з'ясували. А, так, пішли. А, все. Нарешті всілася. Їду, дивлюся фільм, я не знаю, як він називається, не хочу перелистувати, щоб подивитися. Т Р К Україна, раніше вони дуже багато фільмів записували, зараз переклали на, переклали на українську мову. І знаєте, що мені сподобався такий звичайний момент, який є майже в кожній родині, але ми не завжди придаємо дуже глибокий такий якийсь смисл цьому. Зараз поясню. Виходить онучка заміж, і бабуся їй дарує кулон. І каже, що цей кулон е, мені подарував дідусь, коли я виходила за нього заміж. Твоїй мамі, на жаль, не вдалося, вона загинула, але тобі я хочу передати. І знаєте, от річ, яка несе родинне коріння якесь, родинний зв'язок. Я зараз їду, я ці почуття не можу пояснити, але як це круто, коли щось є таке, якась річ, яка передається. Не знаю, над цим потрібно подумати, а поки що я просто буду дивитися фільм.
Сендвічі, чіпси, вода. Гарячий чай, кава, горішки, сухарики, сендвічі, чіпси, вода.
Цікавий вислів тільки що почула в фільмі, хочу вам сказати. Е, значить, сидить хлопець у кафе, підходить офіціант, приносить рахунок, офіціант – молода дівчина. І він каже, у вас щось з настроєм не так? А вона, хм, дивно, що ви помітили. А він каже, і я помічаю все, що важливо в моєму житті. Що в моєму житті не важливо, я цього не помічаю. Теж є над чим подумати. Я буду продовжувати дивитися фільм, і ми з вами вже зустрінемось у Києві. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.